Доброго ранку, а наш ефір триває, і я готова вже познайомити вас з нашим гостем, який вже з'явився в нашій студії. Вітайте, Павло Фіцай, священик греко-католицької церкви. Темою нашої розмови стане переклад бестселера «Твіти з Богом» Мішеля Ремері. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Подія, переклад українською мовою в Україні став такою подією важливою, адже про цю книгу говорив весь світ і говорить весь світ. Для тих, хто не знає, для тих, хто не чув, розкажіть нам, будь ласка, що це за книга, про що вона?
Ну, по-перше, ця книга, яка була написана одним священником із Голландії, Мішеля Ремері, була написана в такий спосіб: молодь, яка була на його парафії біля Амстердаму, вони не задавали йому питання прямо. Ну, дуже, дуже часто таке буває, що молодь соромиться задавати питання. Він тому на своїй конференції був казав, що нема питань, від яких треба соромитися, можливо, є неправильні відповіді. Ну, і та молодь йому була задавала питання саме через соціальні мережі. Тому що дуже знаємо, що практично величезний відсоток, і кожен із нас є зареєстрований на якійсь соціальній мережі. Так? І ця молодь, вона була питалися, висилаючи йому повідомлення через СМС, або Twitter, або Facebook. І листуючися, спілкуючися, задаючи різні питання, важкі питання, питання, які молодь має в собі. І потім склали, поділили на чотири теми основні, і з цього було вийшла та книга. Так? Вона є на даний момент є десь більше у 10 перекладах різних мовах. І нам пощастило також, що маємо також переклад і на українській мові. Дуже добра книга, тому що в церковному середовищі, в католицькій церкві, ну, перше, що дуже добре видавництво, але з іншої сторони, ну, не є нудний такий формат. Тобто дуже є написано в простому стилі, написано в такому в молодіжному, так би мовити. Тобто, що їх було цікавило, то було представлено саме цій книзі.
Отже, дозвольте, я покажу і доведу те, що дійсно ця книга, вона є дуже, формат її дуже цікавий, і вона легко читається через те, що тут, по-перше, візуалізовано.
Будь ласка.
Кожна сторінка – це окрема розгортка, і кожна сторінка віддає відповідь на окреме питання, яке вас цікавить. Також тут є, ну, цю книгу можна назвати дійсно енциклопедичною якоюсь мірою, вірно?
Так.
Тому що тут все розказано, все показано, тут книга апелює до історії, і все, в принципі, пояснено і роз'яснено дуже зрозуміло. Різні розгортки, таблиці, Ссылки, виноски, все дозволяє.
І головне, що кожен розділ, він невеличкого такого формату, якраз для молоді, яка не має терпіння довго сидіти над книгою.
Ну, так, бо в принципі, якби задум був такий твіт, ну, твіт, він як саме повідомлення вміщає 140 символів.
Так.
Невеличке зовсім.
Та, тому питання, відповіді, вона обмежилася приблизно от таким.
Чи не вважаєте ви, що така форма спілкування за нею майбутнє можливо? Тому що, ну дійсно, ми настільки звикли писати в мережах, і інколи нам легше сказати там, написати там людині навіть якусь неприємну інформацію, ніж сказати це в очі. Так, це неправильно, але це дає нам можливість все-таки висказати це, а не залишити в собі. Як ви вважаєте, чи можна якось поєднати от сучасні технології і релігію? Якось, щоб з цього вийшла плідна співпраця, пов'язана саме з діяльністю з молоддю?
Ну, спілкуватися, в принципі, ну, можливо, так, але що значить спілкування? Так? Спілкування в соціальних мережах має дві сторони, да? Палка має два кінця. З однієї сторони, поширення інформації, поширення або надавання відповідей в різний спосіб є дуже добрим. Так? Можливо, навіть це як вживати соціальні мережі, з іншої сторони, спілкування як таке, так, щоб ми не, щоб говорити, що за цим майбутнє саме в соціальних мережах є досить, на мою думку, небезпечно, тому що спілкування лице в лице, так, очі в очі, і воно має зовсім інакший характер. Тоді дуже часто проблема сьогодні молодих людей, які в соціальних мережах, вони бояться, то сказати, особисто. Так? Вони то бояться, соромляться, мають певні комплекси. І їм, навірно, набагато легше сказати, то написати, так? Написати в соціальній мережі, написати то якимось повідомленням, якимось листом. З однієї сторони, то є добре, з іншої сторони, то є небезпечно. Тобто ти залишаєшся, замикаєшся в певному своєму світі. Ну і з цього виникають певні інші труднощі. Але поширення інформації, тобто цей священик отець Мішель говорив так, де є молодь, там має бути присутня церква. То є правда. Тобто поширення Слова Божого, поширення тих принципів моралі, на яких основується суспільство, на яких основується церква, є дуже важливо сьогодні молодь.
От, до речі, в цій книзі я і знайшла, там розділ був, і якщо не помиляюся, як правильно користуватися соцмережами. Власне, в цьому розділі і є відповідь на це питання, вірно?
Я особисто робив був певне таке соцопитування, так, серед своєї молоді, з якою працюю, от скільки часу вони проводять в соціальних мережах. Так, бо, в принципі, кожен із нас маєш вільний час, перевір інформацію. І зазвичай молода людина на день сидить 3-4 години в онлайні. Так? І то є така, з однієї сторони, гірка правда, тому що з однієї сторони тратиться час, а з іншої сторони, то є певна реальність, він нікуди не дінеться. Я питався у нього, от дивіться, от наша молодь в Україні, вона направду в дечому відрізняється від молоді, що є європейської, молоді, що є Ну, те ж саме в Голландії. Питався, от для вас, який для вас є певний ліміт? Ну, чи ви маєте певні свої якісь обмеження часові, чи як? А він казав, особисто в мережах він проводить дуже мало часу, а все інше то є робота. Та? Тобто, розуміється, що сьогодні ми живемо в часі такої інформаційних технологій, інформаційної ери такої певної, і часом людина є якби в силу праці, в силу своєї діяльності зумовлена бути саме в мережі онлайн.
Отже, «Твіти з Богом» – це не просто книга, це цілий медійний проект. Наскільки от я читала, зустрічала інформацію, що є веб-сторінка і додаток, так, для мобільних пристроїв.
Так.
Як ви вважаєте, от питання вже прозвучало, я трошки його переформатую, наскільки такий осучаснений формат наверне молодь до церкви? І навпаки, можливо, в якоїсь мірі відштовхне більш старше покоління, тому що зазвичай, от, наскільки я зустрічала теж як проводила таку статистику, вже більш старші віряни, вони проти ось таких форматів книг, твіти, соцмережі і так далі. Як ви ставитесь до цього?
Ну, на мою думку, ну, не є така катастрофічна проблема старшого розриву між старшим і молодим поколінням, тому що також і старше, знову ж таки, зумовлено інформативно. Те, що, наприклад, люди років 10, 15, 20 назад, які читали зазвичай більшості друковані ЗМІ, так, журнали або газети, сьогодні це все більше переймається саме інформація через онлайн, через сайти. З іншої сторони, говорити про те, що є якийсь розрив, можемо, але то не є суттєво. А ми живемо також в певний такий період, в еру конформізму, тобто спрощення, або щоб було робити все зручно. Так? І тим паче додатки, різні мобільні додатки, які маємо на смартфоні. Минулого літа ми були на Святому Дню молоді, де з'їхалося з усього світу молодь, було біля 3 мільйонів, то в Кракові, зустріч з папою. І мобільні додатки, саме ця книга, і «Твіти з Богом», і той проект, який був медійний, дозволяло мати на телефоні програму, молитви, зустрічі, карти, все, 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 все. Тобто воно було зручно, воно не треба було нести з собою декілька книг, так, ти мав завантажений на свій мобільний телефон ці аплікації, воно було зручно. Так, воно, говорити те, що воно наверне когось, ну, то воно мало з іншої категорії. Ці речі, вони можуть людину зробити ближчою. Так? Воно може донести до неї то слово, донести ту інформацію про Бога, про церкву. Звичайно, може, то Господь робить у свій спосіб, ну, але то є, знову ж таки, для того, аби полегшити, щоб дати можливість молодій людині бути ближе до цієї інформації.
Чи є якийсь розділ в цій книзі, який вразив особисто вас?
Вона для мене все цікава, тому що всі питання, знаєте, то не писали люди богослови, так, старші, або, як він був казав Мішель, що він з одного моменту в нього були певні такі стереотипи, що церква то є клуб сивоволосих, так, тобто там знаходяться одні люди із сивим волоссям, і, в принципі, ту книгу не написали люди із сивим волоссям, так, то є дуже важливо. То написало, питання були з молоді, тобто то, що в принципі, і часом мене то, що мене турбує, так, тому що я себе так само вважаю молодою людиною. І вона вся цікава. Вона вся цікава, вона є доступна до читача, тому <laughs>
Як переконати молодь, що не варто соромитися тих питань, які їх цікавлять, і, можливо, їм краще дізнатися цю відповідь зараз, ніж самотужки шукати на неї довго-довго відповіді?
є два шляхи. Так? З одної сторони, ти можеш загуглити, задаєш питання, задаєш його в мережу, даєш його в пошук, і тобі вибиває перелік тисячі, тисячі відповідей на твоє питання. Ти не будеш мати багато часу на то, перевіряти, верифікувати, чи інформація правдива чи неправдива. А тоді ти можеш зробити інший шлях, звернутися до компетентних органів. Тобто, так, тобто або до книги, або до того ж самого сайту, який є, і знайти свої відповіді на свої питання. Людина, яка задає питання, та людина, вона мислить. Дуже важливо. Тобто мисляча особа, людина, яка є раціональною. І сором або страх, він блокує нас, блокує нашу особистість. І тому ми так, з одної сторони, маємо питання, маємо безліч питань, тому що я не вірю і точно знаю те, що наша молодь точно має багато питань. Вона не має такого, що от живе сьогоднішнім днем так. Є багато питань. Є багато таких питань дуже важких, які стосуються твого вибору особисто, так? Тому що чим ти маєш займатися в цьому своєму життю, як вибрати той правильний шлях, і воно провокує ці питання, або ти далі йдеш, або ти йдеш крок назад. І то є певний такий ріст особистий, ріст або через досвід, ріст духовний.
Ви говорите про те, що коли людина має питання, то вона мислить, так?
Так.
Нещодавно, кілька днів тому, відбулася презентація, вірно, книги в Україні, в Ужгороді.
Так, не точно, так.
Чи були серед присутніх молодь, яка свідома, яка ставила питання?
Так. Ну, Перше, що Мішель, автор книги, говорив, було добре представлення про книгу, потім було, я просто особисто, що було представлення інформації про життя молоді в Європі, та щоб ми могли порівняти. Ну, щоб ми собі не думали, що є якась різниця. В принципі, різниці немає ніякої. Однакове питання, що у нас, що в Європі, то є направду. Але з іншої сторони, спочатку було, коли каже автор, давайте питання. Ну, а тепер питання. Була така пауза. Що? Та витримали.
Витримали паузу, так?
Та. Але потім, як питання посипалися, як почало задаватися питання, то я був модератором, мусив часом стримувати. Та, і з часом було дуже багато питань, дуже цікавих питань, поза форматом навіть, тобто, щоб бачили, що люди цікавилися, тобто, що то не було масовка, яку...
Мішель Ремері, напевно, після розмови з своїми учасниками презентації, напевно, також вирішив вже другий том. Після питань тих всіх, які ставили.
Було навіть це питання, чи...
<laughs> До речі, буде?
Так. Він казав, ну, то не була основа написати книгу. А то яке спілкування, то є життя. А то, що воно вилилося в такий спосіб написання книги, було.
Ну, власне, і сам автор говорить про те, що він не є автором самої книги, він тільки зібрав і спробував систематизувати.
Так, компілятором, так.
Де можна придбати або як можна дістати цю книгу, щоб прочитати, тому що ми багато про неї розповідаємо. Вона є у вільному доступу чи в якихось...
Ну, дивіться, знову ж таки, як говоримо про є два формати книги, друкована книга і є аплікації, можна в App Store або скачати через додатки. Вона там в онлайні вона є не повна, так? Повний є друкований варіант. Замовити можна або в всіх наших церковних крамницях в Ужгороді, або замовити в інтернеті, там є всіх, або католицький медіа-центр, який надрукував цю, або Свічадо, інші.
Тобто книга доступна, взяти її можна, тобто не є це якимось
Так, звичайно, так.
Проблем не виникає.
таким непроблемно.
Ні.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні зробили мені презентацію книги в стінах нашої студії.
Дякую вам.
Я дякую вам і нагадую нашим глядачам, в нашій студії Павло Фіцай, священик Греко-католицької церкви. Сьогодні ми спілкувались про переклад української бестселера «Твіти з Богом» Мішеля Ремері. І доходимо висновку, що книгу рекомендуємо не тільки католикам, не тільки віруючим, а й всім людям, які мають питання, які ставлять собі кожного дня, але не можуть знайти відповіді. Ось вони. Ну, а ми кажемо вам, що ми відпускаємо вас на перерву. Після випуску новин програма «Ранок на Тисі» повертається до вас.